Привіт, друзі! Мені написав підписник Олександр, і він підняв важливу тему – Фейсбук-групу та блогерів, які систематично поширюють кремлівську дезінформацію. Мета цих фейків – посварити українців з ірландцями, посіяти ненависть і зменшити підтримку України. Окрім Росії, яка діє через підроблені сторінки, що пишуть, начебто українці живуть задарма, отримують пільги, або що це не наша війна. За даними Ірландії, Росія веде шпигунську діяльність в країні та підтримує радикальні групи, щоб сіяти розкол. Так само і деякі наші співвітчизники поширюють ті самі фейки, часто через власну злість на українських біженців або навіть за вказівкою українського уряду з метою повернути платників податків і військову силу додому. Вони кажуть, що українці повинні мовчати, що ми всі маємо повернутися додому і що не можемо нічого просити чи робити в Ірландії. Можливо, ці люди свідомо чи несвідомо також виконують завдання цієї пропаганди, щоб ми сиділи тихо, не говорили про свої законні права і потреби.